Дозвольте, шановний, куди ви втікаєте? Я з цього буса вийшов, я вас бачив.
Ну що? Ну що?
Ну, так, ну куди ви тікаєте з нами? Ну, куди ви тікаєте, шановний? Не треба цирки показувати. Ну, бачу, з буса, можливо, виходив, ви з автомобіля.
Я з буса виходив.
Да, да.
Ну і що?
Ну, ну так ви не приїхали ним?
Ну і... Ні.
Про що водій, що за склоняєте?
Ні, ви бачили, що я їхав на ньому?
Бачив, да, бачив.
Покажіть, що я на ньому.
Бачив. А це реєстратор, покажемо.
Що я... Да? Покажіть, що я на ньому їхав.
Покажемо. Покажемо. Які питання? Не переживай. Все покажемо.
Так.
Зараз покажемо. Документи ваші, будь ласка, придивіть.
Показуйте.
Документи ваші вас придивіть.
Показуйте мені, на якій підставі.
Посвідчення водія?
Чого? Я не водій.
Як це чого? Це моя законна вимога.
Я не водій.
А хто водій? Я, може, їхав? Чи, чи бус, бус сам приїхав?
Не знаю. Не знаю, можливо.
Неможливо, ви за керма виходили і ви їхали.
Я не був, я не їхав на ньому. Покажіть, що я їхав на ньому.
Водій говорить, що він не їхав. Документ, будь ласка, ваш придивіть. Посвідчення водія, реєстраційні.
Придивіть посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію полісу.
Я не водій.
Будете розказувати комусь іншому і про- і показувати вам хтось буде інший.
Покажіть. Хорошо.
Це перше.
Я не водій, покажіть, що я їхав.
Що ви за концерти зараз робите?
Що ви за концерти робите?
Ви приїхали, зупинилися.
Що ви стоїмо працівники поліції за тридцять метрів від вас, виходите з машини, починаєте тікати?
І що? І що?
Це цирки такі робить?
Я не тікаю.
Ви не тікаєте?
Я що?
Мій колега має за вами бігати?
Я, я зобов'язаний дивитися, куди ви їдете.
Ви, ви, він з вами спілкувався.
Що? Що?
Я до вас
Ви цирк робите?
Коли?
звертався, я до вас
Добре.
Він мене, він мене окликав в ступенях.
звертався.
Я що це?
Я до, я до вас звертався.
До вас зверталися.
І що?
А ви що, цирк робите?
Я не чув.
Я не водій, побігли в середину.
Я не водій, і що?
А хто ви є? Пішоход?
Я не знаю, я не буду цього.
А хто ви є?
Придивіть, будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію і...
Я не, я не буду називати згідно статті шістдесят четвертої Конституції, я не буду свідчити,
шістдесят Конституція це та стаття
Ви маєте...
я не буду свідчити проти людини, яка
шістдесят четверта. За буде
Ви можете не свідчити
їхала.
затримані, ще раз вам говорю ще раз.
проти кого. Ви, ми
За буде
Ще раз.
обоє бачили.
затримані для встановлення вашої особи.
На... Хорошо. Складайте, будь ласка.
Я вас попередив.
Що складати?
Складайте.
Я вас попередив.
Що? А затримання, що ви?
Ви мене почули?
На підставі, що ви не затримуєте?
Придивіть посвідчення водія, свідоцтво про
Документи ваші вас передивіть.
Я не водій.
реєстрацію і поліс. Будете говорити потім, коли буде розгляд
Добре.
Заявляю клопотання про,
справи.
Усне чи письмове?
про залучення адвоката. Усне чи письмове?
Письмове.
Пишіть.
Пишіть.
Ну, давайте листок. Лист, давайте листка і бумагу.
Беріть, пишіть. Ні-ні, беріть, пишіть. Ми ж не проти.
Беріть листка і бумагу.
Не ми беремо письмово.
Пишіть.
Ви хочете у письмово.
Вони не хочуть мені давати.
Пишіть, ми приймемо його.
Ну добре, у, добре, усне клопотання.
Слухаю вас клопотання. Слухаю.
Е, Давай, суть клопотання. Я хочу скористатися послугами адвоката.
Користуйтеся. В телефонному режимі теж підходить.
Він знаходиться зараз у відрядженні.
В телефонному режимі можна користуватися також. Це не заборонено.
Е,
Ми вам не забороняємо. Викликайте адвоката вашого, будете користуватися його послугами.
ну, буде адвокат, будемо розглядати.
Ні-ні, викликайте, викликайте.
Користуйтеся добре.
Добре.
Я вам даю право користуватися право.
Користуйтесь. Ми вам надаємо це право.
Користуйтеся.
Викликайте вашого юриста
Е,
Будете притягнути відповідальності до статті сто двадцять другої частини третьої, що ви зробили зупинку із перешкод транспортних засобів, штраф буде п'ятсот десять гривень.
не знаю, це все напишіть, будь ласка, я не знаю. Що, що я зробив?
Ви здійснили рух, по-перше, смуги маршрутних транспортних засобів знаком дорожнім.
Ну. А чим ця струга смуга позначена? Я звідти виїжджав.
дорожнім знаком, відповідно.
Ні, ви звідси прямо їхали.
<laughs> Я звідти виїжджав.
Ні, прямо їхали.
Ви ж не їхали.
Будь ласка, покажіть відео.
Ви ж говорили, що ви взагалі не їхали.
Є, у вас є, не переживайте. Є.
Я не їхав, так,
А, ну так,
Як не
я не
так, все,
їхали?
їхав.
То
все.
Ну, і що?
заїхали?
То ви вже виїжджали, то ви не
Я не їхав.
Заїхали, потім сказали.
їхали.
Не їхав, ні.
Ви ж казали, що ви пішохід.
Я пішохід, так я пішохід.
О, точно.
І що?
А вже їхали, виходить, а не їхали.
Ну і що? Ну давайте ще поговоримо про щось.
Добре, ви почули.
Ну.
Знак стоїть, ви мали побачити його.
Я не знаю, я пішохід, я нічого не знаю.
Там є два, там є, там є три знаки.
Поїхали.
Ви порушили три вимоги знаку і зробили зупинці, і зробили зупинку на смузі.
Я, я звідти не їхав, ніколи не їжджав, не знаю. Ну.
То ви кажете, перетнули суцільну лінію розмітки один один?
Я, я, це, я це не робив.
Ні, не робили.
Ні.
Почули вас.
Ви почули, вам постанова буде направлена заказним листом на вашу домашню адресу, що не хочете підписувати її. Можете отримати копію, можете, можете підпису.
Хорошо. Ні, я з вами не буду спілкуватися.
Добре.
Добре, як скажете.
Вам штраф буде викликано сам додому, можете бути вільні.